Вітаємо вас на каналі Українські привиди. Сьогодні з вами Марго Саулець. І ми знову продовжуємо нашу рубрику «Мішень в жіночих руках». Сьогодні ми будемо стріляти, як то кажуть просто народі, зі снайперки. Адже ми дуже багато чого чуємо про снайперів. І сьогодні ми про це дізнаємося значно детальніше. Що, ви сумували? Бо я, звісно, так. Повернувся наш снайпер Анатолій Талян. Привіт.
Ви не ждали, ми приперлись, да?
Ну, я бачу, що ти в бойовій готовності сьогодні. Ось так снайпери виглядають у звичайному житті, в звичайних тих штанах спортивних. Але головне те, що завжди вони готові до бою і знають точно, як цілитись в мішень. Чи дорого вартує саме така зброя?
Дорого.
Скільки плюс-мінус? Щас я знаю, скільки Толік заробляє. <laughs> Вартує твоя улюблена вогнепальна іграшка, саме ось ця? Ну, в середньому.
Саме Ось ця без прицілу, чиста зброя, коштує близько 490 тисяч гривень.
Чи ти півляма? Півляма коштує.
Це без прицела.
Без приціл. Приціл — це оця штука.
Да.
Скільки приціл коштує?
Близько 200 тисяч гривень.
Так, уже 600, о, ні, 700 тисяч гривень ми нарахували. Далі, що патрони? Вони ж дорогі сюди, мабуть.
Патрони. Так.
Значно дорожчі, ніж на якийсь Макаров чи Калаш.
Близько 300-400 гривень.
Один.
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 Так.
Тобто я так розумію, що для того, аби була повна комплектація нормальної снайперки, це потрібно мати мільйон.
Да.
Звідки те мільйон?
<laughs> Таємниця.
Ну, насправді, да, це не дешева штука. Правда, якщо це дійсно важливі завдання мочить свинів, тварюків, падлюків, орків, то це дуже важливо.
Це дуже важливе завдання.
Ми бачимося вдруге, але більш конкретно про снайперську справу ми таки не спілкувалися. Але сьогодні, так як у нас перед нами снайперки, хочеться поговорити про твою діяльність. Як взагалі стати снайпером? Де потрібно цьому навчатися?
Є школи підготовки снайперів, де навчають бути снайпером першої, другої, третьої категорії, стріляти з різних калібрів.
З кількох років туди беруть і чи беруть туди, наприклад, от я прийду і скажу: добрий день, я хочу бути снайпером. Надивилася, не знаю, бойовиків, хочу вбивати ворога. Мене візьмуть, чи в мене має бути вже якась попередня військова освіта, чи військова підготовка, військова кафедра, чи будь-кого?
Звісно, військова підготовка мінімальна має бути.
Де тебе навчать користуватися любою зброєю. А потім вже проходиш відбір. І якщо в тебе є навики снайпера, і ти пройдеш відбір, то чому ні?
Тобто навіть щоб в цю школу теж потрапити, треба якийсь відбір пройти?
Звісно, звісно.
Ага. Ти пам'ятаєш свій відбір? Що тебе там змушували робити і чи з першого разу тобі вдалося потрапити?
Пам'ятаю, мене командир групи снайперів відбирав. Попробував мене на винтовці. Зробив кілька пострілів, йому сподобалося, і він мене забрав до себе. Почав підготовку мою.
Тобто ти прям в десятки потрапив?
Прям, да.
І тоді ти відчув, що це дійсно твоє, і ти зробив класно, що вирішив піти туди навчатися.
Да.
Чи дороге це задоволення навчатись в такій школі?
Да. Це дорогостояще задоволення.
Скільки там часу потрібно навчатися?
Ну, хоча б один місяць підготовки до першої категорії маєш пройти.
Це щодня чи там декілька разів в тиждень і як довго?
Щодня.
Щодня.
Так. Це не тільки стрільба зі зброї, а вміння маскуватися, вміння вибирати місце.
Але ага. Там є якісь психологічні тренінги, щоб налаштувати себе, що ти, ну, якщо ти дійсно, ми ж знаємо, що ти добросовісний снайпер, мочиш ворога, все одно психологічно ти вбиваєш людину, да?
Багато всього. Звісно.
І налаштувати себе на таке, то з вами там працюють і психологи, так?
Ну, є, звісно, така підготовка, але ти розумієш, що якщо не ти будеш робити цю справу, то ворог буде цим користуватися і робити пакості.
Скільки коштує навчання в школі?
Вбивати наш народ.
Ну, середнє, там, наприклад, за місяць, якщо ти кажеш, що є різне, тобто все життя, але хоча б місяць, скільки за місяць потрібно відвалити хорошій школі для того, щоб тебе навчили в базі снайперства?
Ну, ми навчалися безкоштовно, так як військові.
Ага. Угу. А якщо ти не військовий, то...
Ну, є такі гражданські школи, де займаються спортивною стрільбою.
Угу. Але школа, я так розумію, не надає вам якихось там особистих снайперок, прицілів, це має бути ваше, так?
Ні, чого.
Надає.
Звісно.
Тільки вже потім на майбутнє потрібно.
Ну, мені <laughs> зарплата не дозволить собі купувати таку зброю.
А ти пам'ятаєш своє перше завдання?
Так?
Розкажи.
Ну, це
Завуальовано, ми розуміємо, що відверто про це не можна розповідати, але взагалі твої емоції, це там була одна людина чи декілька тобі потрібно знищити було ворогів, і як це взагалі було? Це ж перше завдання.
Це було перше завдання досить цікаве, тому що була одна людина, це був снайпер противника, якого я вистежив і знешкодив.
Це було десь в лісі, там, в місті, в посадці.
Так, в посадоці, в полі.
Як довго ти його відслідковував?
Майже тиждень.
І це ти цілий тиждень там жив в тому лісі в посадці?
Так.
Ну розкажи, як ти там прийшов, розложився і цілий тиждень ти його.
Підготував позицію замасковану, підготував ложні позиції, щоб він не зрозумів, де я знаходжусь.
Ага.
І коли він спрацював по одній з ложних позицій, то я його вистежив і вистрілив у відповідь. Так і знешкодив.
Капець. А які тоді були відчуття? Тобі було якось всередині важко, що від твоєї міткості, від твого влучання
Було задоволення виконаного завдання.
Серйозно, ти був задоволений.
Так.
Тобто психологічно ти був готовий до цього.
Так.
Снайпер працює в основному один, чи вас може працювати декілька?
В парі. Можемо працювати в парі, можемо працювати з прикриттям, маскувати свій постріл під вистріли іншої зброї, там, кулемета, гранатомета.
Ти егоїст?
По-різному. <laughs> Ні, я не егоїст. Звісно, у парі завжди легше працювати, так як взаємозаміняємо снайпера і працюють.
А як тобі приходять завдання? Там Viber, Telegram, <laughs> WhatsApp, Signal,
Є командування, яке ставить перед тобою завдання, ти виконуєш.
почта. Чи були якісь в тебе завдання, які потребували дуже довгої підготовки до того, аби виїхати на місце виконання?
Ну, так.
Скільки це було і що тобі прийшлося робити?
Кожне завдання по-різному.
Ну, саме найдовше.
Підготовка іменно.
Да.
Ми завжди готові.
Ну, там, наприклад, відслідити, там, не знаю, щоб він там через місяць тільки.
Це вже процес роботи. Це вже в процесі роботи.
Як довго тривало найдовше завдання, поки ви дійсно його виконали, наприклад?
По-різному було.
Ну, найдовше.
Було і по місяцю сиділи, да.
Місяць. І це ти в засаді сидів.
Да.
Завдання прийшло в Viber.
Угу.
Ти там якісь пігулки пив, то щось для снайперів чи що?
Да, є таке діло.
Що ти смієшся? Що снайпери п'ють?
<laughs> Нічого не п'ють.
Ну, диви, спортсмени там протеїн, там хтось холиться, да, щоб мати форму. Ну, а у вас є якісь фішки, які вам допомагають на завданні, там, що вам треба? Не знаю, може, щоб ви не спали, чи там ще щось.
Є шоколадки спеціальні, щоб в туалет менше ходити.
Типа як протеїнові батончики таких запор?
<laughs> Да, типу того.
Серйозно?
Да?
І часто ти їх <laughs> їсиш?
Ні, ще ні разу не користувався, але знаю, що таке є.
Зовсім.
Снайпер може лежати тижнями і вишукувати свою ціль, щоб зробити тільки один постріл.
Щоб один раз вистрілити. Очманіти. Тако в болоті, голодна, холодна. <laughs> Зато в туалет не ходиш, бо шоколадку з'їв.
Вогонь.
Поняла? О, юпай мать.
Ну що, як відчуття?
О, перший раз якось було прикольно, а всі остальні таке відчуття, наче я все життя вже снайпером. <laughs> Нагадуйте, що ви були на каналі Український привид, і пам'ятаємо, що саме зараз цей нелегкий час для нашої держави кожен українець має вміти володіти зброєю. Дякую тобі, Анатолій. Я тепер точно впевнена, що мені нічого не страшно.
Дякую вам. Нема нічого неможливого.
Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, також коментуйте всі наші випуски і не забувайте, що це не єдина рубрика, яка є на нашому каналі.